Шість кіноісторій про гідну зустріч зі смертю. Мусить бо це тлінне одягнутися в нетління, і це смертне одягнутися в безсмертя. І коли це тлінне одягнеться в нетління, а це смертне одягнеться в безсмертя, тоді збудеться написане слово: «Смерть поглинута перемогою». Де твоя смерте перемога? Де твоє смерте жало? Перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, вірші з п'ятдесят третього по п'ятдесят п'ятий. Кожен із нас має досвід зустрічі зі смертю. Хтось отримує його через смерть близьких ще у ранньому віці, коли уявлення про смерть лише починають формуватися. З кимось це трапляється вже у дорослому житті. Але це не дає гарантії того, що людина зможе поставитись до неї у правильний, здоровий спосіб, а хтось страждає через невідворотність власної близької смерті через невиліковну хворобу. Пропонуємо для перегляду шість фільмів, що в той чи інший спосіб торкаються теми зустрічі зі смертю і демонструють важливість уміння гідно її зустрічати та миритися з нею попри власний біль. Чудо Марселіно. Марселіно, хліб і вино. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Марселіно – хлопчик-сирота, якого ще немовлям залишили на монастирських сходах. Він зростає серед ченців. Одного разу на горищі він знаходить статую, що зображує розіп'ятого Ісуса Христа. Хлопчикові здається, що Ісус голодний. Тому він наважується вкрасти трохи хліба і вина і пропонує їх статуї. Несподівано Ісус сходить з хреста і з вдячністю приймає поживу, запропоновану хлопчиком. Ця чудесна дружба, під час якої Марселіно отримує поради, підтримку та духовні настанови, тривалий час залишається у таємниці. Але з часом поведінка хлопчика починає викликати підозри у ченців, які його виховують. Одного разу Ісус помічає, що Марселіно виглядає засмученим, і питає його про його найбільше бажання. У відповідь хлопчик зізнається, що більше за все хотів би побачити свою матір, якої ніколи не знав. Міст у Терабітію, дві тисячі сьомий рік.
Десятирічний хлопчик Джессі, який страждає від кпинів та образ однолітків через бідність його багатодітної родини, знайомиться з новенькою ученицею в його класі на ім'я Леслі. Між дітьми постає дружба, і вони починають багато часу проводити разом. Якось у лісі вони знаходять покинуту хатинку на дереві, що стає для них таємним та особливим місцем. Діти починають вигадувати історії про чарівне королівство, мешканці якого борються із силами зла. З часом ця гра починає чинити незримий вплив на реальне життя дітей та на їхні стосунки з ближніми. Наприклад, їм вдається порозумітися з агресивною та нахабною дівчинкою після того, як вони розпізнають причину її поведінки у її родинних негараздах. Але несподіваним чином уявна країна стає для дітей не лише розвагою та місцем, у якому можна сховатися від негараздів повсякденного життя. Саме через неї у життя Джесі приходить перший досвід втрати та смерті, з яким він змушений буде впоратися. Список останніх бажань. дві тисячі сьомий рік. Автомеханік Картер Чемберс та мільярдер і власник мережі лікарень Едвард Коул навряд чи колись би зустрілися, якби не лихо, що спіткало їх обох – рак легенів. Свого часу Коул розпорядився, що в його клініках принципово не повинно бути одиночних палат. І тепер, захворівши сам, він змушений ділити палату з простим, але розумним і дотепним чолов'ягою. Дізнавшись, що їм обом залишилося жити не більше ніж півроку, чоловіки складають список своїх останніх бажань – того, що вони хотіли би здійснити перед смертю. Коул, який не має обмежень у фінансах, пропонує узяти на себе всі необхідні витрати, і двоє друзів замість того, щоби скніти у лікарні, вирушають у неймовірну подорож навколо світу, повну яскравих вражень та подекуди навіть дивакуватих витівок. Винні зірки. дві тисячі чотирнадцятий рік. Гейзер Ланкастер – дівчина з непростим характером, що лише посилюється її хворобою – раком щитоподібної залози. Попри те, що наразі хвороба не прогресує, вона почувається нещасною та роздратованою. Батьки переконують дівчину почати відвідувати групу підтримки для людей, хворих на рак, але вона не відчуває від цього жодного полегшення, аж доки не знайомиться з хлопцем на ім'я Огастус, якому певний час тому довелося ампутувати ногу. Поступово між молодими людьми виникають романтичні стосунки, і вони вирушають у мандрівку до Амстердаму, щоб зустрітися з автором улюбленої книги Гейзел.
Зустріч відбувається зовсім не так приємно, як очікує пара. Але саме вона стає відправною точкою для їхньої історії про неминучість смерті, її прийняття та вміння прощати. Моя дівчинка. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Одинадцятирічна Вейда – дівчинка з хлоп'ячою манерою поведінки та дивним ставленням до життя. Вона мешкає разом із батьком-удівцем, що не здатен побудувати стосунки з донькою, а тому вважає за краще просто її ігнорувати. Вейда вважає, що вона вбивця власної матері, оскільки та померла під час пологів, коли народжувала її. Через це у дівчинки розвинулася хвороблива одержимість смертю. Дівчинка також потерпає від складних стосунків із ровесниками, і це призвело до того, що вона дедалі більше часу проводить біля своєї бабусі, яка страждає на хворобу Альцгеймера. Подальше життя Вейди на тлі її підліткових негараздів також не надто тішить її приємними сюрпризами. Для того, щоб розірвати коло смутку, яким оточене її життя, вона змушена буде повернутися до роботи над стосунками з батьком, позбутися почуття провини за смерть матері та прийняти істину про смерть як про природну і невід'ємну частину життя. Ми купили зоопарк. дві тисячі одинадцятий рік. Бенджамін Мі – голова родини, який ніяк не може дати собі раду зі смертю коханої дружини та матері його дітей, що страждають від власних проблем на тлі жахливої втрати. Одного разу чоловік вирішує почати нове життя з чистого аркуша, для чого збирається купити новий будинок. Але жодне з помешкань, які він оглядає, не відповідає його уявленням про дім мрії для нього з дітьми. Одного разу Бенджамін, згідно з побажанням своєї доньки Розі, приїздить на огляд будинку, який ідеально відповідає його уявленням. Але є одне але. До його території належить також і занедбаний зоопарк, а отже, купити будинок можна лише разом із ним. Чоловік наважується на авантюру і купує його, розпочинаючи колосальну роботу з відновлення зоопарку. Це відкриває нову сторінку в житті його родини і, зрештою, попри всі негаразди, допомагає йому з дітьми прийняти болючу трагедію втрати, змиритися з нею і рухатися далі до щасливого життя.